Ось так гуртом консервують огірки у шкільній їдальні села Золотоношка. Роблять це за особливим рецептом, розповідає техпрацівниця освітнього закладу Неля Пинич.
Огірки ми накладаємо зелень, укріп, хрін, часник, перець, неповний полустаканчик солі. Засипаємо, заливаємо холодною водою. Як почали в нас рости огірочки на городині, почали спіть, так ми почали збирати і почали собираємо і засолюємо. Баночок 50 є вже.
А ще заготовляють компоти
Алича, буде компот з аличі.
та сушку для узварів, каже кухарка Ніна Циркуник. Готувати запаси для нового навчального року є з чого, адже мають власну земельну ділянку.
Картопля, квасоля, помідори, огірочки, червоний буряк, морква. Кожного року ми заготовки робимо.
Цьогоріч в межах програми «Сади перемоги» засадили 12 соток, говорить директорка школи Ольга Канай. Наявність власних продуктових наборів заощаджує бюджет закладу.
Якщо в цілому у нас вартість обідів становить 30 гривень, ми здешевлюємо за рахунок от всіх цих овочів, фруктів, які у нас є, наполовину ми здешевлюємо обіди. Ми готуємо не тільки для діток, а готуємо для тих людей, які потребують нашої допомоги. Це і люди на Херсонщині, куди ми готували посилки, це наші переселенці, це також наші воїни.
Засіяли і гектар гречки, а ще з новинок – баштанні.
Посадили невеличку діляночку кавунів і динь. От на сьогоднішній день, як бачите, вже ось такий ми очікуємо урожай своїх кавунів.
До цієї програми село Жорнокльови долучилося вперше, розповідає його староста Григорій Миколаєнко. Увесь урожай планують передати військовим.
В цьому році ми посадили картоплі, тут 22 соти, да, буряк, тоді морква, редька була, вже її використали, кабачки, трошки солодкої кукурудзи, дині і кавуни. Загальна площа її 44 сотих. Нам дали трошки посів матеріалу, там буряків, усе. Картоплю ми свою у людей зібрали на посів, засадили. Я думаю, це буде набагато простіше і лучше, і буде продукція.
Допомагають не лише освітнім, лікувальним закладам, військовим, а й переселенцям у громаді. Для цього визначили 4,5 гектара землі під цю програму, говорить голова Драбівської громади Світлана Орел.
Ми на сьогодні солимо огірки, збираємо картоплю для того, щоб і зекономити бюджетні кошти, бо розуміємо, що вони більш необхідні для Там, на сході для перемоги. Ми дуже почали співпрацювати з Краматорськом, з госпіталем Краматорська. Теж перша молода картопля, свіжі огірки, цибуля, морква, буряк пішли теж туди на схід.
Посадкові матеріали закупили за рахунок місцевого бюджету. На всі роботи витратили близько 50 тисяч гривень, додає жінка. Та ще потрібна техніка для полегшення збирання урожаю і переробки продукції.
Необхідно обладнання, яке можна виготовляти відповідні там і сухпайки, да, і замороження. Будемо дивитися по виконанню бюджету і, відповідно, по ситуації, яка буде в державі. Якщо ці кошти будуть більш потрібні сьогодні на Сході для перемоги, то будемо старатися залучати різні можливості для того, щоб садити і вбирати врожай. Якщо працюємо, то працюємо всі разом. І це здружує село. Кожен повинен бути на своєму фронті сильним.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.